Владики, всечесні отці, дорогі у Христі браття і сестри. Третій розділ нашого катехизму «Життя церкви» розпочинається духовним життям, яке є властиво стержнем усього християнського життя. Якщо перша частина нашого катехизму говорить про правило віри, а в другій розкривається правило молитви, то безперечно, що одне і друге має своє вираження у правилі життя. Бо духовне життя становить якраз правило життя. Це можна коротко висловити словами блаженного Августина, який сказав: якщо ви називаєте себе вірними, то живіть як вірні. Духовне життя, представлене в нашому катехизмі, безперечно, це не підручник з духовності. І ми не переслідували собі таку мету, такий підручник писати, якщо взагалі він є можливий його написати. Бо духовним життям треба жити. А все, що є написано про нього, це лише описи, прояви тих чи інших напрямків духовності. Ми свідомо у цій частині не вказували напрямків духовності, бо вони були різні впродовж історії. Ми старалися дати головні напрямні етапи духовного життя. Я постараюся їх коротко у цій своїй доповіді представити в світлі святоотцівської богословської ідеї про обожествлення людини. Згідно із твердженням стародавнього грецького філософа Аристотеля, людина повинна постійно наново повертатися до своїх джерел, з яких отримала колись свій початок. Це ж саме стосується і життя у вірі, яке завжди спрямоване до того, хто є альфою і омегою нашого життя. Шляхом віри, що приводить до Бога, джерела всілякої святості, ідуть всі, що почули і відгукнулися на Божий поклик. Тож будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний досконалий.
Кожен проходить свій шлях, свою духовну боротьбу, але єдиним і тим самим є Дух Святий, який діє в них. Про дію єдиного Святого Духа, джерела всілякої святості, свідчить незліченне число святих, а також церква у своїй історії і духовній традиції. Кожен християнин, як зазначає наш катехизм, має благодать покликання, можливість прожити повновартісне та щасливе життя, яке здійсненне лише в Богові. Це покликання звершується в духовному житті, яке є невід'ємною умовою зростання і розвитку особи. Господь Бог закликає всіх людей до щонайглибшої злуки зі собою, яка їх преображує і сповнює Святим Духом. Саме в Святому Дусі людина пізнає своє життєве покликання і долає вузькі межі окремої життєвої ситуації та виходить на щораз ширші горизонти буття. Той же Дух пробуджує в людині і глибокі, і справжні життєві потреби, пошук сенсу життя, правди, добра і краси. За святим Атаназієм мета Христового пришестя полягала саме в тому, щоб ми могли отримати Святого Духа і таким чином стати на шлях до обожествлення. Син дав нам первоплоди Духа, щоб ми могли перетворитися на Божих синів, відповідно до образу Божого Сина, навчає Святий Отець. Бог дає нам свого Духа, аби Його життя було в нас. Тому життя в Христі ми називаємо духовним життям, оскільки його джерелом є Святий Дух, і воно звершується Його благодаттю. Дух Божий запрошує, кличе нас до зростання в Христі і уможливлює Його. Його животворяща присутність є непомітна, то як тиха благодатна сила, то як натхнення, то як таїнственна духовна інтуїція в житті. Християнин завжди відчуває благодатну дію Святого Духа, який жодним чином не примушує людину і не обмежує її свободи. На цьому наголошує і апостол Павло: де Дух Святий, там свобода.
Тому духовне життя – це більше, ніж будь-яка наука. Це мистецтво синергії зі Святим Духом. Це мистецтво дозволити Його присутності плодоносити у нашому житті. Це і є то нове життя, яке потрібно провадити у Христі. Це є той рівень буття, який властивий народженню з висоти від води і Святого Духа, що відкриває феномен усякої людської істоти, уважної до своїх небесних начал. Таким чином, духовне життя зосереджене не в людині, а в Бозі. В ньому має своє джерело і ним визначається, і до нього скероване. Адже у своїх витоків духовне життя – це перш за все життя самого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Це також і Боже життя в нас, і наше в Бозі. Це те життя, яке від початку задумав Отець, творячи людину на Божий образ. Дар Божого життя пов'язується із даром віри, яка веде до надії і здійснюється в любові до Бога і ближнього. Водночас цей дар Божого життя стає і нашим завданням, яке ми повинні зберегти і розвинути в собі. Це буде неможливо здійснити без духовного життя, без якого християнин стане наче всохлою смоковницею, а християнство мертвою буквою. Сенс духовного життя саме і в тому полягає, аби життя свого не занапастити. Бо, як говорить Господь, яка користь людині з того, що цілий світ здобуде, а душу свою занапастить? Що може дати людина взамін за власну душу? Тому розділ «Духовне життя» в нашому катехизмі є покликаний висвітлити головні етапи духовного життя саме в світлі святоотцівської духовної традиції. Специфіка цього розділу полягає в тому, що духовність, як стержень цілого християнського життя, розглядається разом із моральним життям людини. Про це вчора говорив Блаженніший. Саме це поєднання духовності і моралі вказує на їхню нерозривну єдність, що по суті є різними внутрішніми і зовнішніми аспектами єдиної, цілісної дійсності – життя у Христі. Адже духовність є внутрішнім життям людини у Святому Дусі, а мораль є тим зовнішнім виявом в ділах і вчинках, моральних поставах внутрішнього життя.
Специфіка нашого катехизму ще й в тому, що духовне життя не зведено лише до молитви, як це було у попередніх катехизмах, де духовність саме цим розділом обмежувалася. Ми у нашому катехизмі починаємо від основ духовності, шляху дозрівання, духовної боротьби, аскези і, врешті, обожествлення. Представляємо духовне життя у світлі святоотцівського вчення про обожествлення людини, яке здійснюється освячуючою дією Пресвятої Тройці і, згідно отців, є головною метою духовного життя. Теозис – це саме те богословське поняття, за допомогою якого святі отці Сходу пояснювали процес обожествлення людини. Вчення про обожествлення, започатковане святим Іринеєм Ліонським, розвинуте святим Атаназієм Великим, Григорієм Богословом, Григорієм Ніським, розвинуте Кирилом Олександрійським, Псевдодіонізієм, Максимом Ісповідником, Іваном Дамаскином, а також візантійськими богословами Симеоном, Новим Богословом, Григорієм Паламою, є головною ідеєю східного богослов'я, літургії і духовності. Спираючись на вчення отців, обожествлення є тим одвічним задумом Отця, який здійснюється воплоченням Сина кожному з нас у Святому Дусі. Саме слово обожествлення, теозіс, теопоєзіс, не має на увазі обожнення людини на зразок проголошення богами римських імператорів чи мужних воїнів стародавньої Греції. Хоча сама ідея обоготворення не була чужою для язичницького світу і стародавніх філософів Платона, Плотина, проте святоотцівське розуміння обожествлення має зовсім інше походження і відтінок. Воно базується на біблійних текстах Старого і Нового Завітів, а головно розкривається в апостольських посланнях Петра, Павла, Івана. Саме відомий вислів апостола Петра про наше покликання стати учасниками Божої природи ліг в основу вчення про обожествлення у святих отцях. Його суть є виражена в знаменитій святоотцівській формулі: Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Ця святоотцівська формула вияснює зміст покликання людини через Христа, Богочоловіка, стати учасником Божої природи, тобто досягнути обожествлення.
Отож християнин стає Богом з благодаті. Подібно як діти є подібними до своїх батьків, так і ті, що є народженими з висоти, уподібнюються до Отця. Тож духовне життя стає процесом зростання, впродовж якого ми поступово уподібнюємося до Бога. Це є пожиттєва мандрівка, яка охоплює усе наше життя, бо процес обожествлення є безконечний. Розпочинається у цьому житті, у таїнстві хрещення, а продовжується і по ту сторону смерті і воскресіння. Тому кожен християнин може безконечно рухатися шляхом обожествлення і все повніше сприймаючи благодать Божу. Отож, обожествлення за вченнями церкви є всеохопним преображенням людини через Богочоловіка Христа силою діянням Святого і Животворящого Духа. Таке розуміння обожествлення і єднання з Богом не відриває його від повсякденного життєвого досвіду християнина і не зводить лише до гарної теорії чи риторичної гіперболи. Сповідування віри, зберігання заповідей Божих, життя в таїнствах, духовна боротьба, молитва – все це є необхідними умовами духовного життя і досягнення спасіння. Тому церква це сприймає як правдиву духовну реальність, супроводжуючи людину на шляху її обожествлення. Проте слід пам'ятати, що обожествлення не є автоматичним процесом, в якому людина залишається пасивною. Духовне життя вимагає від нас зусиль, боротьби, постійної праці над собою. Ми повинні тримати в рівновазі дві взаємодоповнювальні істини, що без Божої благодаті ми нічого не можемо зробити, але і без нашої добровільної співпраці з Богом також нічого не вийде. Наше обожествлення і духовний ріст є результатом дії двох чинників, неоднакових за значенням, проте однаково необхідних – божественної ініціативи, благодаті та людської відповіді у свободі. Це так зване зусилля людини. Божа дія, безперечно, первинна і незрівнянно важлива, але й людська дія необхідна є також. Ми покликані до співдії у ділі спасіння, до того, що святі отці називали синергією.
Є речі, які залежать від нас, які є в нашій силі, а є те, що від нас не залежить. Від нас залежить християнський подвиг, благочестиве життя, а від Бога все те, що називаємо плодами духовного життя. А все ж не слід думати, що обожествлення є нагородою за наші подвижницькі труди. Це радше милостивий і щедрий дар Бога. В духовному житті не може бути різних скачків, різних надривів чи застоїв. Духовне життя завжди динамічне і поступове чи поетапне. І на всіх етапах духовного життя має ця співдія людини і Божої благодаті виявлятися. Як стверджують святі отці, в людини є два крила, щоб підніматися до Бога – свобода і благодать. Для досягнення обожествлення необхідна є ревна духовна праця, зусилля і боротьба. Адже духовне життя, як навчає наш катехизм, ніколи не може бути поверхневим сприйняттям Євангелія, а радше життя ним. Тобто це подвиг покаяння, смирення, послуху, посту і молитви, милостині і любові. Все це виражає слово аскеза, як постійна духовна боротьба християнина зі своїми вадами, пристрастями та гріховними схильностями. Аскетичні зусилля мають лікувальний характер, оскільки допомагають людині співдіяти із Божою благодаттю, яка очищає від наслідків гріха і зціляє від ран, яких завдає гріх. Водночас аскеза допомагає відкрити і царську гідність людини, яка полягає в пануванні духовного над матеріальним, над інстинктами і природними ритмами плоті, звільнені від будь-якої зумовленості, що йде від світу. Святий Григорій Ніський так навчає: душа виявляє свою царственність у вільному розпорядженні своїми бажаннями, що властиво цареві, бо володіти всім є властивість царської природи. Тому в духовному житті аскеза є необхідним середником, щоб не втратити дар свободи синів Божих, але щоб могти її поглибити і розвивати. Ціль аскетичного зусилля не боротьба проти тіла чи проти власної природи, а боротьба за тіло, за його очищення і звільнення від кожного зв'язку з гріхом і пристрастю, які перешкоджають насолоджуватися справжнім життям, дарованим Христом, для того, щоб преображуюча дія благодаті не знаходила перешкод.
Сотворена Богом людина покликана зростати до свободи синів Божих. Однак не завжди вона була вірна цьому покликанню. Через гріх людина втратила дар свободи і потрапила в неприродний для неї стан. У східній духовності і в нашому катехизмі гріх розглядається як хвороба особи, що спотворює в ній образ Божий. Я є образ несказанної Твоєї слави, хоч і ношу язви гріховні. Так ми співаємо у стихирах на панахиді. Грішник, отож, є хворою духом людина. Святих отців завжди цікавив цей хворобливий стан грішника, ніж формальне порушення норми морального закону. Вони більшу увагу звертали на те, як вилікувати вражену гріхом душу, ніж на те, яка би мала кара на цього грішника впасти. Тобто наголос завжди ставився на внутрішньому стані хворої гріхами людини, на причину її гріховності, а не на окремі випадки гріха в духовному житті. Отці не займалися казуїстикою. Вони вивчали той внутрішній стан людини, причини, які приводять до гріха, і духовної терапії, як допомогти людині зцілитися, як допомогти їй вилікуватися. Тому і духовна література святоотцівська є така багата на описи головних гріхів. Ми теж в нашому катехизмі детально розбираємо ці головні гріхи, щоб людина могла пізнати причини своєї духовної недуги, а також розібратися у своєму духовному стані. Катехизм вказує, що причинами є пристрасті, які за святими отцями саме є тою скритою головною причиною наших гріхів. Звідси подолання пристрастей є ще одним етапом духовного життя, про який говориться в нашому катехизмі. Досягаючи поступового обожествлення, християнин все ж не втрачає свідомості власної гріховності.
Які б вершини святості ми не досягнули, проте не можемо перестати промовляти слова Ісусової молитви. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Обожествлення людини завжди передбачає її покаяння. Немає духовного життя без покаяння. Фактично, покаяння становить основу християнської духовності, оскільки визначає весь рух до Бога, започаткований ним і підтримуваний Його благодаттю. Покаяння змінює внутрішню перспективу людини, а відтак веде і до зміни способу життя. Покаяння – це сила віднови і відродження людини. Воно завжди позитивне, бо каючись, людина пізнає милосердя Боже і приймає дар прощення. Таким чином, покаяння є неперервним шляхом зцілення і зростання людської особи. За висловом отців, покаянню немає меж. Окрім покаяння, життя у Христі передбачає духовну боротьбу. Озброївшись молитвою, постом і милостиною, очищаючи помисли і досягаючи безпристрасності. Ми не тільки зодягнулися у того, хто подолав князя світу цього, але й отримали завдання продовжувати в своєму житті його боротьбу. Адже учень не більше вчителя. Перед християнином завжди будуть з'являтися різноманітні спокуси, диявольські підступи. Тому для подолання сітей лукавого є необхідна невидима боротьба, в яку християнин вступає від свого хрещення. Він стає тим воїном Христовим, який веде невпинну цю духовну боротьбу. Вона загартовує християнина, сприяє здобуттю ним духовного досвіду. Навіть якщо і в цій боротьбі зазнає падінь і поразок, то все ж виходить з неї сильніший і досвідченіший. Адже шлях до святості, як стверджують духовні отці, проходить від падіння до падіння. Поруч з подвигами покаяння, духовної боротьби, посту, особливе місце займає молитва, яка є барометром духовного життя.
Яка молитва, таке й життя, а яке життя, така й молитва. Де занедбується молитва, не може йти мова про духовний і моральний розвиток. Молитва завжди є умовою і плодом духовного дозрівання. У ній ми єднаємося з Богом і з ближніми. Тому духовний розвиток молитви в нашому катехизмі поданий не лише у переліку видів молитви, ступенів молитви, але завжди в динаміці, від промовляння до слухання, від молитви поруч з життям до молитви в житті, від спорадичної згадки про Бога до постійної пам'яті про Нього, від молитви слів, тіла і ума до молитви серця, від молитви щоденності до молитви щоденністю. Молитва таким чином виражає стан нашого нутра, нашого духа, нашого серця. І тому часто духовний занепад саме розпочинається від молитовного занепаду, від скорочення свого духовного правила, нібито Бог цього від нас і не вимагає. Вершиною на шляху обожествлення є любов. Сотворені за образом Бога Трійці люди покликані відтворити на землі <clears throat> ту тайну взаємної любові, за якою Трійця є у своїй сутності. Найавтентичніше духовне зростання виявляється тоді, коли ми любимо так, як любить Бог. Святий Іван Богослов закликає нас: любімо один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога.